В місті відновилися всі магазини, продукти харчування всі завезені. Найнеобхідніші навіть ціни у нас є дешевше, ніж, наприклад, у Слов'янську або у Краматорську. У нас є виїзні ринки, на яких можна купити і молочні продукти, і м'ясні продукти. Відновили роботу магазин «Аврора», за що ми дуже всі вдячні, раді. У нас дуже місто чисте, працюють всі комунальні служби. Чисто місто виглядає і має належний вигляд, такий, як будемо вважати, як і було у нас до війни, але буде краще.
Ми сюди приїхали у жовтні 22-го року. І ми співпрацювали з волонтерським центром World Center Kitchen. Ми годували населення від їхнього ім'я. Ми як підприємці працювали. І ми і підприємці, і волонтери. Ми розвозили цю їжу і готували самі її. Звільнився час, і, в принципі, нам потрібні гроші, щоб теж жити. Ми молода сім'я, у нас маленька дитина, тому треба працювати, треба рухатися вперед. І тому ми відкрили ось бізнес. Все одразу у нас не вийшло. Звісно, по кроку, по кроку, потрошечку, потрошечку, все самі. І всі прагнуть працювати. Ну, молодь, вона вся прагне працювати. І в нас, наприклад, працюють жінки, які приїхали, от у нас є жінка з Рубців, вона втратила будинок і переїхала до Святогірська з мамою. І тому працювала, працювала, тому що гроші, кошти все одно потрібні. І, ну, от, багато у нас працює людей. Звісно, страшно, звісно, ми все чуємо, звісно, ми читаємо новини. Але життя тут не завершується, і поки ми при Україні, ми тут працюємо. Якщо буде тут небезпечно, звісно, ми покинемо це місто. Ми на стороні України, ми будемо допомагати Україні, як ми можемо.
Святогірська громада наразі знаходиться в зоні можливих бойових дій, слава Богу, щоб воно так і знаходилось. Щодо банківської системи у нас працює, електрифікація у нас у всіх старостатах міста Святогірськ, окрім Долинського старостата, тому що Долинський старостат максимально найбільше постраждав після військових дій.
А щодо водопостачання, на сьогоднішній день ведеться вже конкретна робота стосовно передачі майна підприємства, яке займалося водопостачанням, уже з подальшим передачею на баланс на Святогірське комунальне підприємство. Після цього ми можемо давати людям воду, під'єднувати абонентів. Ситуація з водовідведенням на сьогоднішній день складна, але ми намагаємося її вирішити. Я думаю, що це питання теж буде вирішено. В принципі, всі гуманітарні місії працюють, соціальні рейси працюють, донори з громадою, з адміністрацією працюють. Тому, в принципі, вважаючи ту ситуацію, яка сьогодні складається по всій країні, то ми робимо все для того, щоб наші мешканці мали максимальний доступ із можливого.